А тоді я стрибаю у наступну частину з питаннями. Питань небагато, є цікаві, є менш цікаві, є провокуючі. Готуйся. Так, а о, перше, це просто коментар. Дмитро сидить таки, це під прожарочкою було. Дмитро сидить таки, думає, в мене і без цих прокачок ключових, ключових скілів, профіль вистрибне вгору, типу, нафіг мені це треба, оці просмажечки. Насправді про це ми поговоримо в третій частині. Розповім, на що воно мені треба і коли ж я нарешті виконую це домашнє завдання. А, друге. Підкажіть, а як можна делегувати іншим фрилансерам зі свого профілю? Делегувати іншим фрилансерам зі свого профілю, як це працює з таймтрекером? Чи це треба свою агенцію, або там якісь воркраунди свої? Як делегувати? Ну, питання просте, але воно у багатьох виникає.
Ну, вам треба мати агенцію, і якщо ти, ну, іншому фрілансеру під своєю агенцією, то ти рефериш його, точно так же просто даєш посилання на цього фрілансера. І він е, повинен мати цей контракт і трекати під цим контрактом. Або це може бути manual tracker, або ви можете на себе брати і робити fixed price або retainer контракт, і тоді ви можете сабконтрактити легально, навіть якщо контракт заключений на вас. Ось так. Якщо це просто ви віддаєте комусь контракт, ну, тобто ніякої вигоди з цього не маєте, то можна прямо давати посилання на Upwork сторінку, Upwork це теж дозволяє.
Ну, тут більше не про рефер, тут більше про делегування. Тому я б трішки резюмував би, що в агенції це працює нормально, якщо ви соло-фрилансер, то тільки на якихось там фікс-контрактах і вся рутина у вас буде за межами Upwork і вся відповідальність там. Ну, правильно?
Е, ну, так, але...
Ну, я маю на увазі між вами та виконавцем.
Так, але якщо ми говоримо про легальну сторону, ну, все вірно, але якщо ми говоримо про легальну сторону питання, і щоб можна було, як я кажу, плювати в обличчя Upwork і казати, я сабконтракчу, то ще треба мати агенцію, бо в них прямо написано в правилах, типу, unless it's a fixed price project under the agency account.
І fix price?
Це, так, fixed price. Unless it's a fixed...
До цього ти казала, що fix price легально можна делегувати.
Так і є. На агенції, якщо це на агенції. Fixed price на агенції, все вірно.
Ага. Окей, так, рухаємося далі. Стосовно кейсу блокування Upwork аккаунтів українських користувачів, про який Тамара З усмішкою розповідала, що це було заслужено, поки ви це говорили, інші хлопці разом з Мінцифрою діяли і проробили велику роботу, яка принесла неймовірний результат. Тепер цікаво почути коментар Тамари з цього, з цього приводу і надати, і надалі вдаватимете, що ви розумієтесь на цій темі. Я ж не обіцяв тільки похвалу.
Я бачила цей коментар, і насправді я навіть пішла і передивилася, типу, цей шматок. По-перше, я сказала, що немає такого, щоб я могла сказати, що ті, кого забанили, нічого не порушили, а не заслужили. Я бачила. Але щодо цього, типу, ті всі, хто робить щось для того, щоб було розблокування, це супер класно. Я дуже поважаю людей, які допомагають іншим для щодо е, ну, розблокування. Єдине, що, якщо ви знаєте, то, як я, в принципі, і казала, то це не суперефективний момент з Upwork, якщо ви не визнаєте реально і не розумієте, за що вас забанили. Насправді суть така, що багато Upwork-юзерів навіть не розуміють іноді, що вони порушують. На Upwork настільки багато ТОС і що ви такі сидите і, можливо, щось вже зараз прямо порушуєте. <laughs> Настільки там багато всього. Однак, дуже важливо в плані розбану, я про це дуже багато пишу і говорю, як саме розбанитись, бо я розбанюю оці всі ем, свої агенції, але не ну, одним листом, скажімо так, а є певні стратегії. Що ви розумієте, в чому причина і як з цим боротися. Наприклад, ви знаєте, що на Upwork є правило, що якщо ви доведете, що ви можете бути е, educated, то Upwork дає вам education щодо вашого порушення замість бану. Наприклад, є такий пункт, так? Тобто, і я хочу ще сказати, що ну, ми бачимо вже тих, кого е, казали, що розбанили, насправді це був оцей момент, коли був suspend, багато кого засаспендило, але в цей момент багато кого і впустили логінитися. Було багато і моїх клієнтів, які ну, не подавалися з Мінцифри нікуди. Хоча, ну, знову ж таки, круто, що хтось щось робить і йде розблокування якесь, якщо є. Але в той момент всі змогли залогінитися. Ну, тобто, хто подавався, хто не подавався, а зараз вже знову ні. Ну, тобто, це був просто, на жаль, баг, що ті, хто не був забанений, був забанений, а ті, хто був забанений, могли залогінитися. Але вже не можуть.
І я, ну, хотіла би сказати, що так, я досі буду казати, що я в цьому розбираюся через те, що в мене дуже багато кейсів розблокування. І я всім кажу, щоб ви якраз боролися за свої акаунти, бо будь-який кейс можна розбанити. Я кажу, навіть був кейс, коли чувак реально вкрав гроші у свого клієнта і зміг розбанитися. Реально і таке було. Тобто, і ваша задача просто насправді по стратегії йти і добиватися того, щоб ваш аккаунт розблокували. Якщо ви просто, ну, це кидаєте на волю случая, ну, випадку, пробачте, то так, ну, нічого не вийде. Я всім бажаю розблокування. Сама особисто я хочу сказати, що тепер, коли завдяки цьому кейсу з Мінцифри, я би, наприклад, в одну зі своїх стратегій листів додала би, що, наприклад, навіть сам Федорів пише про важливість того, щоб була справедливість щодо моменту блокувань.
Посилатися.
Типу, да, так, прикол, я, мені дуже подобається саме цей кейс, і що люди боролися і добилися цього публічного посту від е, вельмишановного міністра, завдяки чому ми можемо додати це до нашої справжньої стратегії розбану. І, ну, тому, але ще раз, так? Тобто, е, вам треба зрозуміти, що саме за порушення для того, щоб розбанитися, так? Ось так. Ну.
Ти знаєш, я зараз спробую від себе сказати дуже простим прикладом, чому дуже важливо розуміти причину. Я от просто згадав випадок, коли малому моєму купували одяг, і там був оця от піщалочка, да, яка на вході повинна піщати. І в одному з магазинів її забули зняти. Я не пам'ятаю, що за магазин, що це насправді був баг з боку продавця, який не виконав своє flow, да, по обслуговуванню клієнта. І потім він запіщав в іншому магазині.
Угу.
Звісно ж, зупинили, перевіряють, да? І що відбувається далі? Ну, звісно, можна так і далі ходити, піщати всюди, е- дратуватися від цього, мати якісь певні проблеми, але яка найпростіше рішення? Знайти, в чому проблема, що тригерить. От так само на Upwork щось нас тригерить, чому він спрацьовує. Це ж, як я не знаю, як фінмоніторинг. Є автоматичний процес, а є ручний.
І от автоматичний процес, він на щось тригерить. І якщо ми не зрозуміємо саме на що ми тригерили, я не знаю, там РЕП працювало, чи, можливо, я не знаю, там зміна локацій, чи логіни, чи ві пі ен, знову є ризик потрапити туди ж саме. А задача ж яка? Задача ж вирішити проблему, а не завітати в свій аккаунт на якийсь короткий термін. От, це, от, в принципі, те, що я хотів сказати з цього приводу.
До речі, ти мене прям так вколов. Я прямо зараз знаходжуся на фінмоніторингі. Мене зараз прям.
Да? Ой, фінмоніторинг. Ти знаєш, я, я оцю ж історію я досліджував дуже глибоко, тому що у мене родня там працювала, у мене були можливості запитати, як воно все працює.
Мгм.
І це особливо це було, знаєш, після того, як народ почав писати, що у мене проблеми із надходженням коштів. Тоді я трішки покопався, поспілкувався і дізнався, що, ну, з моно є проблеми. От для деяких іноземних банків-кореспондентів монобанк так само тригерить. Так само Payoneer, наприклад, верифікація довідки з монобанку не працює, воно тригерить. Вот.
Я, я знаю, я знаю, я знаю. Ну, в мене інша історія, чому затригерило, але, ну, так, і тепер, е, ну, то
І після чого ти потрапляєш, в принципі, в ручний режим, але з банками значно легше. Вони зацікавлені в тобі як клієнти, готові будуть розбиратися, тримати твої кошти, а на Upwork мільйони людей, і вони, вони в більшості полагаються на автоматичні процеси. От, і все, що ручне, все важко. От навіть просто один раз написати в саппорт, от у мене виникають питання, написати в саппорт, можна чекати відповіді тиждень або два, тому що це, ну, не вистачає рук. Завжди спочатку прилітає шаблонна відповідь, да? Ось тут почитаю. І я завжди одразу миттєво, навіть не читаю, що вони там прислали, я пишу, я вже прочитав і тому написав вам. Ну, тому що треба перейти до наступного кроку одразу. Тамара, а, о, ну тут зовсім легко. Тамара, респект, дуже крута. Друге, в мене відпала щелепа. Я спочатку не зрозумів, що відпало. Щелепа, наскільки корисний контент, це про минулу прожарочку. Чи можна на особисту промаш... просмажку до Тамари? Так, звісно, можна. То в... зараз іде розіграш, він ще не почався, але можна поклікати, попитати вдачу.
у Діми на каналі «Щоденник фрілансера», там є кнопочка, можна, так, і наступного разу також буде.
Максимально круто. Так. Так. Да, за кожного ранку напередодні етеру Спрацьовує цей тригер у нас. І е, максимально крута інформація, структурована чітко, доволі стисло і по суті круто, дякую. Е, блін, а де ж питання? А, о, питання, питання є. Дякую за відео. Тамара давала пораду для фрилансерів просити клієнта вставляти ключові слова в title job у, щоб потім профіль мав більш ключовиків, які краще, як краще просити клієнта про те, щоб Upwork не мав до мене претензій з цього приводу. Дякую.
Ви можете це робити, типу, взагалі без проблем. Ви можете, я роблю зазвичай так, типу, Upwork is my sales tool, could I ask you kindly to add these few words to your job post title? І інструкція. Ну, типу, як це робиться, і ви, і я кажу, що, типу, це важливо для мого Upwork аккаунту, для того, щоб мій профіль був visible як спеціаліст. Якщо це тобі, ну, не складно, це займе всього лише три секунди твого часу, але для мене буде важливо для всього мого майбутнього. Ну, типу, такого. Щось плюс-мінус таке, то, тобто важливо мати під рукою інструкцію, можливо, важливо вже продати клієнту в цей момент, тобто залишилось тільки офер. Бо чим, якщо ви вже продали, вже залишився тільки офер, то його вже не спугнеш трьома словами, які він додасть до свого тайтлу.
І, до речі, ми про це говорили, я розповідав, у нас там є в відосиках, я лінк додам, да, як ми робимо у себе, да, у нас є інструкція.
Інструкції, прикольно.
І тут, от на що я вважаю важливо звернути додаткову увагу.
Так.
Звісно, це треба робити максимально дружелюбним, friendly. Тому що якщо наїхати на клієнта і він поскаржиться, тут ми ходимо по межі в тому плані, що це маніпуляція, ну, і саме тому я згадував у минулих етерах, що ми, наприклад, у себе в інструкції додали дисклеймер, да, що це не, ну, це допомога клієнту, а клієнту я завжди пояснював так, що для мене це частина мого маркетингу. Тому, ну, якщо не складно, і всі залюбки на це йдуть, і навіть якщо вони помилково надіслали один контракт, ніхто не сперечається, може надіслати вам інший офер з правильною назвою. Взагалі ніяких проблем. Наступне питання. А, ну це більш для, до мене, я зараз дуже швидко відповім. А як ви кошти потім переказуєте на українські, з українського ФОП-рахунку за кордон, свіфт платежі не працюють, платіжні системи проблематично поповнити. Це про, якщо користуватися коштами за кордоном або працювати через ФОП. Насправді зараз нема легального методу напряму з рахунку ФОП перерахувати кошти кудись там за кордон. Це обмеження Національного банку. Єдиний легальний спосіб – це виводити на власну картку і користуватися власною карткою за кордоном з усіма конвертаціями. Все. Але Маленький спойлер дати. Так, хоч маленький спойлер, спойлер. У мене є відос, да, про нерезидентство податкове, як там все лишатися. Насправді планую стати, да, да, планую стати резидентом свідомо. І це челендж, тому що стосовно цього приводу спілкуюся з багатьма фаундерами агенцій. Це таке, знаєш, для всіх болюче питання, як налаштувати фінансовий flow, куди повинні летіти кошти, де сплачувати податки, як оптимізувати витрати податків на шляху. Мова не про ухилення від податків або там якісь чорні схеми, а взагалі про те, як будуються ці flow. Це великий челендж, я думаю, теж буде цікаво. І, і о, класне live-шоу, стільки рази, разів мостився на прожарку, а як тільки випав шанс, це наш минулий переможець, який не був під час розіграшу. Як тільки випав шанс, так виліз клієнт з терміновим дзвінком, та все одно дякую за, як завжди, гарний відос. Guys, я даю посилання там, де треба слідкувати, коли йде розіграш, і важлива умова, щоб все ж таки після цього ще й потрапити, то треба все ж таки посидіти і послухати. Пересидітись десь, працюючи з клієнтами, прийти на просмажечку не вийде, тому що ми заздалегідь не знаємо, в яку саме годину ми робимо розіграш, а робимо його під час етеру. А, мені здається, це було останнє питання. А ну зараз дай я перевірю. Ти знаєш, питань стає все менше, тому що, тому що, знаєш, багато питань охоплюється в процесі, і питання відпадають. І я дуже радий, що відпадають питання такі, знаєш, ну, як тобі сказати,
Базові?
такі от, я би сказав, початку, початківців. Знову моє улюблене питання, ти на нього будеш відповідати, поки я буду розігрувати наприкінці, але зелені скіли – це просто мій фаворит, е, мій фаворито, muy interesante.
Я дам тобі посилання, щоб ти статтю про зелені скіли сюди додав мою.
<laughs> О, коли будеш давати відповідь, да, якраз.
Добре, і да, я тобі потім дам, щоб ти її додав. А я насправді не зовсім вважаю, що є якісь базові питання початківців, бо буває таке, що до мене приходить реально супер там прошарений сі і о на а, дзвінок, він вже знає все і про зелені скіли і так далі, він прямо так каже, типу, припустимо, що я не початківець. А якусь базову штуку, ну, не знає, там, яку, яка мені здається базова. Тому немає таких питань, напевно, які є, типу, для когось вони базові, для когось ні.
Окей, окей, vale, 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 todos bien, todos bien. А, питань.
Нема. Все? Тоді моє питання. Переходимо до наступної частини.